Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Сьогодні у нас тематичне відео, яке буде присвячено підгодівлі бджіл і приготуванню вуглеводневих кормів для зимового якраз поповнення кормів у наших бджолиних сім'ях. Ми багато років використовуємо в себе в господарстві фермент інвертазу. Від фірми Enzym Biotech. І вони, менеджер цієї фірми подзвонив до мене з проханням відзняти тематичний такий матеріал, як ми використовуємо у себе якраз фермент інвертазу. Ми зараз знаходимося у періоді якраз вже вересня місяця, практично, 2 вересня, і це мова йде про підгодівлі, які відрізняються від весняних, ну, по багатьом позиціям. Якщо говоримо направді про приготування якраз інвертованого сиропу, то зараз нам недоцільно готувати такий концентрований інвертований сироп, як ми це робимо весною. Чому? Бо весною ми його використовуємо перш за все для приготування пасти, канді і, можливо, для безпосередньо поповнення кормів у самих бджолиних сім'ях. Зараз при поповненню кормів взиму ми повинні, крім безпосередньо процесу поповнення кормів, не забувати про стимулювання роботи матки. А тут є, як кажуть, залежності, і якщо ми будемо дуже концентрованим сиропом годувати наші бджоли, то такої потрібної стимуляції матки ми не досягнемо. З одного боку, ви вже знаєте, ми використовуємо відра, де є дозатор подачі сиропа. З іншого боку, дуже важливо, яка ж концентрація цього сиропу буде використана. Із практики своєї я вже, ну, переконався в тому, що якщо ми будемо дуже концентрованим сиропом годувати, ефекту не досягнемо потрібно навіть при умові використання відер. Самий гарний ефект стимуляції буде, якщо ми десь приблизно 1 до 1 навіть сироп будемо давати бджолам. Інколи навіть ще меншу концентрацію. Але тут уже палка у двох кінцях, так би мовити. Чим більш рідкий сироп дає пасічник своїм бджілкам, тим більше енергії бджоли тратять на його переробку, тим менше буде відкладено безпосередньо у сотах уже готового, переробленого, якісного вуглеводневого корму, придатного для зимового утримання. Тобто десь той баланс, Ефекту стимуляції і ефекту накопичення кормів може знаходитися якраз при використанні сиропу концентрацією одна частинка води, ну, близько півтора частинки цукру. І от саме такий сироп ми зараз будемо готувати з використанням, зокрема, інвертази. Сьогодні я працюю без помічників, але то не страшно. На нашому господарстві професійному все робиться легко, і механізми, які створені в господарстві, вони мінімізують фізичну працю і фізичні навантаження, що дуже потрібно при умові, що у вас пасіка велика і потрібно доволі багато виконувати фізичних робіт. Так. Так. Мішок ми розрізали. Включаємо мішалку і включаємо насос. Для того, щоб фермент якісно спрацював, його потрібно правильно запустити. Робиться це традиційно шляхом розведення уже кінцевого сусла, так би мовити, або сиропу в нашому випадку, до низьких концентрацій цукрів. Класично концентрація від 30 до 40 максимум можливо бути відсотків цукристості. Так? Наш цукровий сироп зараз має близько 60, тому ми фактично майже наполовину розбавляємо його звичайною водою, холодною водою, тим самим охолоджуємо температуру цього розчину сиропу і додаємо до нього паралельно фермент.
Фермент інвертазу фірми Biotech Ензим. У нас є мірний стаканчик. Ми дали 350 кілограмів цукру, 350 грам ферменту, який ми розчинили у невеликій ємкості з невисокою концентрацією вуглеводнів. Але вижу, тут повно всякого сміття, чуєш. То жесть. Пройшло 20 хвилин, наш фермент активований, виливаємо його у загальну ємкість. З огляду на те, що ми зараз готуємо зимову підгодівлю для зимового утримання бджіл, ми не додаємо кислоти до сиропу. Це можна робити тільки весною, оскільки кислоти, вони фактично уповільнюють якісне засвоєння сиропу бджолами. Вони так чи інакше також будуть виділяти інвертазу, також будуть ще доводку робити, так би мовити, цього нашого вже приготовленого сиропу. І якщо вони відчують кислотність, ну, досить високу вже у цукровому сиропі, вони з меншою інтенсивністю будуть цим займатися. І вже доведено дослідами, що підгодівлі бджіл взиму з додаванням лимонної кислоти або оцту, вони погіршують як саму зимівлю і, саме головне, погіршують весняний розвиток бджіл. Тому до зимових кормів ми кислоти не додаємо. Але для весняних підгодівель додавання, наприклад, лимонної кислоти є дуже корисним і сприяє покращенню нарощення бджіл весною і засвоєнню фактично цукрового сиропу. Додавати хвойний екстракт і, відповідно, екстракт чистотілу ми будемо вже в кінці, коли буде готовий сироп інвертований. Це буде вже завтра. Традиційно ми готуємо сироп сьогодні на завтра, для того, щоб протягом доби якісно, сповна пройшов процес ферментації. У нас працює автоматика, на бакові встановлений температурний датчик, є температурне реле і по два тени водяні, які нижню водяну рубашку під всією ємкістю нагрівають до потрібної температури. Температура зараз нашого розчину підіймається, вона має підійнятися до 55 Градусів Цельсія. Зараз іде активний нагрів, і для того, щоб якісно, повторюся, пройшов процес ферментації, температура і тимчасове помішування. У нас запрограмована автоматика таким чином, що є спеціальний пристрій програматор, який запускає щогодину на хвилин 15 мішалку для того, щоб перемішувалася вся ємкість цукрового сиропу з верхньої до нижньої частини, і тим самим так само активується робота ферменту. От таким чином ми готуємо дуже високоякісний, дуже повноцінний профілактично-лікувальний сироп для поповнення кормів для зимового утримання наших бджілок. Зрозуміло, що ці речі, всі, що ми зараз розповідаємо, вони дещо удорожчують сам сироп. І якщо вже підключити економіку, то у нас виходить, що десь приблизно на 2 гривні 50 копійок наш сироп буде дорожчий, ніж він би був без додавання інвертази. Але ми всі результати повноцінного і якісного харчування чи поповнення кормів наших бджолиних сімей в господарстві побачимо вже наступного року завдяки доброму нарощенню бджіл до зими, завдяки якісній зимівлі і, саме головне, вже очевидно, це швидкому, бурхливому старту весняному бджолиних сімей. Для приготування відвару полину гіркого ми своєчасно в період якраз активного цвітіння рослини в середині липня проводимо заготовку рослин полину гіркого. Вистелюємо їх рівним шаром на горищі, де вона сухенька, знаходиться весь період підгодівлі осінньої наших бджілок, і залишається частина сировини для приготування відварів або настоянок для весняних підгодівель бджіл також. Для приготування відвару полину ми використовуємо 40-літровий алюмінієвий бідон, який дещо утеплюємо по периметру і на звичайній газовій плиті доводимо до кипіння і в утепленому виді витримуємо, ну, кілька годин. Далі проходить процес фільтрації через сита.
Отакий чорний, аж гіркий, дуже концентрований, гарний відвар у нас виходить на 600-літрову ємкість нашу спеціалізовану ми даємо близько 30 літрів відвару з якраз концентрату гілочок, листочків полину гіркого. На 1 літр цукрового сиропу приблизно 1 грам концентрату хвойного екстракту. Ми використовуємо концентрат хвойного екстракту. Густий такий хвойний екстракт, який, ну, буде гарно доповнювати, збагачувати вітамінами, перш за все. Також на нашу ємкість ми додаємо 400 грам приблизно настоянки спиртової чистотілу. Цукровий сироп через насос перекачуємо в транспортну ємкість. Зараз демонструю, де знаходяться отвори на кришці відра, оскільки дуже часто подібні питання звучать після того, як люди побачать мої фільми на цю тему. От, бачите, тут є отвори, 5 отворів в одному із країв кришки, у сторонах квадрата умовного, близько 3 см з плечем кожної сторони квадрата, і п'ятий отвір у центрі. Діаметр отворів приблизно 1,2.
Для того, щоб бджоли гарно забирали сироп, ми прямо зверху над рамками закочуємо трошки холстик і, створюючи вакуум всередині у відрі, нажимаючи з двох сторін, начебто мембрану, верхню і нижню сторони відра зжимаючи рукою, а потім перевернувши догори дном, відпускаючи, створюємо ефект якраз вакуума. Брусочок на протилежній від отворів стороні потрібен для того, щоб весь сироп, який знаходиться у відрі, стікав в одну сторону, де знаходяться якраз отвори. Таким чином, буквально майже до останньої каплі бджілки спроможні забрати весь сироп із даного відра. Основні переваги методу вже неодноразово зазначалися на нашому каналі. Це можливість, перш за все, годувати в будь-який період доби і в обід, і зранку, і в кінці дня, не боячись спровокувати напади, злодійство. Це дуже-дуже класно, дуже зручно на великому господарстві. Завдяки такому якраз методу, такій технології можна виконувати вчасно великий об'єм робіт, не побоюючись якихось рецидивів або негативних явищ на пасіці, як це дуже часто буває при класичних методах підгодівлі. Інший дуже важливий якраз чинник даного методу підгодівлі – це ефект підтримуючого медозбору, дозованого потрапляння корму до бджолиних сімей, що також стимулює яйцекладку матки і сприяє дуже якісному переробленню, консервації, скажімо, нашого цукрового сиропу. Коротеньке резюме по роботі, яка виконується в перших числах вересня. Якісний вуглеводневий корм, інвертований цукровий сироп з додаванням різних трав є дуже відповідним, дуже високоякісним кормом для поповнення саме кормів для зимового утримання наших бджіл. Вчасно виконана робота, ну, дасть запоруку, буде запорукою успішної зимівлі і якісного весняного старту наших бджілок.
Це так коротко про нашу роботу. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Всіх благ, щасти!